Губернатор вирішив стати миротворцем, покликав до себе політактив, пропонує всім партнерство у розбудові Черкащини. Як він це робитиме, розповідати не став. Учасники форуму могли про це почитати. Кожному при реєстрації вручили програму «Будуємо нову Черкащину». Авторство – Партія регіонів. Чесні та прозорі вибори, зауважує Сергій Тулуб, перший крок на шляху до тієї нової Черкащини. А чвари опонентів назвав учорашнім днем.
Як голова Черкаської обласної державної адміністрації я виступаю з ініціативою проведення виборів без бруду. Пропоную оголосити мораторій на публічні необґрунтовані звинувачення, пошуки політичних компроматів.
Політактив губернатору поаплодував, а от про сам мораторій на публічні образи більше ніхто так і не говорив. Зосередилися на фальсифікаціях під час голосування.
Для того, щоб провести вибори чесно, особливо щось не потрібно придумувати. Потрібно насамперед виконати закон. Закон можна критикувати, є певні прогалини, але закон дозволяє провести вибори чесно, демократично, відкрито.
Наступні спікери, а за сумісництвом однопартійці Сергія Тулуба, на компліменти обласному керівництву не скупилися. А священнослужитель протоієрей Сергій пішов іще далі. Він запевнив, що православні, цитую, ще півроку тому віддали своє серце Віктору Януковичу. За кілька хвилин священнослужитель про те, що церква з давніх давен поза політикою, забув остаточно.
Православні знають і вірять, що політичною силою буде та, яка за перше півріччя цього року вивела Черкащину в першу трійку серед областей за динамікою соціально-економічного розвитку. Ім'я цій партії і цій політичній силі – Партія регіонів.
Представники інших політичних партій, якщо і критикували владу, то дуже обережно. А от справжньою ложкою дьогтю у бочці меду став виступ соціаліста Олексія Малиновського. Він сказав, що ніколи не підпише пропонований Тулубом меморандум про співпрацю.
Я вам кажу відверто, Сергій Борисович, ваші керівники партійні, а значить керівники райадміністрації, нахилили і вибили фактично всіх партійців з інших партій, тільки під прапор партії регіонів. По великому рахунку, ми повертаємося, ну, навіть не знаю, які часи. При Кучмі були більше демократії, ніж сьогодні в нашій області.
Не підписали резолюцію осередки ще кількох політичних партій, зокрема «Батьківщина», Партія вільних демократів та «Українська платформа». Ініціативу керівництва області про співпрацю підтримали 17 партійних організацій та 14 громадських. Вікторія Курченко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.